Важкій ситуації знаходиться місто Львів. В надважкій ситуації знаходиться місто Київ. Для забезпечення аварійного енергопостачання міста Київ в комунальному господарстві, це для водоканалу і для теплокомуненерго, нам необхідно в місті Київ 150 МВт встановлених потужностей генеруючих, тобто тих самих газопоршневих установок, щоб забезпечити насосну групу теплокомуненерго, житлових будинків і водопостачальної організації, коли не буде стійкого електропостачання або через дефіцит електричної енергії, і ми скоро це відчуємо, або через обстріли, а можливо, це буде синергія цих, на превеликий жаль, двох факторів, то необхідно забезпечити доставку теплоносія в кожну оселю, а для цього необхідна електрична енергія. І, на превеликий жаль, ані місто Київ, ані місто Львів точно знаю, що не пройшли це випробування. І це буде велике випробування для міських голів. Звичайно, вони будуть знаходити різні виправдання цієї ситуації.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.